Коджик, що не чоткий?
Результатів президентських виборів, а вони вже підняли голову. І вчора вже прийшли по Приватбанк. І от я вам кажу.
Привіт усім, мене звуть Коджик, і я прибув на дебати кандидатів в президенти України. Але перед цим я хотів би вам розказати дещо і показати. Дивіться, поза мною мільйони українських правоохоронців. Вони перекрили дуже багато вулиць, щоб задовго до входу на територію Олімпійського перевіряти всіх людей. Та діло в тім, що ж не всі йдуть на ці дебати, а перевіряють усіх. І обійти дуже проблематично. Та Служба безпеки та правоохоронці зробили все для того, щоб це було неможливо. Та я пройшов, проніс дуже шкідливу річ у себе в сумці, покажу її пізніше. І потім, дивіться, є торговий центр Олімпійський, він позаду мене. Зі сторони, де не закрита територія, є вхід в ресторан «Два гуся». От і один гусь зайшов туди і вийшов через іншу сторони. Тобто минув цю охорону і буде хайпіть. Хочу звернути увагу, охорону нагнали, сцену Порошенко поставили, а моєму корішу Дімі нема виконати де сміття. Європа. Ціла площа, а навіть смітника ні одного нема. Зате приїде одна параша, з якою будемо прощатися післязавтра.
Коджик, так а что у тебя в сумке, слышь?
Средство для хайпа. Мощно? Мощно. Ну що, нормально?
Ну теперь да.
У вас є квиточки?
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви де взяли?
Купили на сайті.
В інтернеті?
Да.
А продайте.
Продаєте?
Продайте. Ні, чому?
Ми не продаємо свій голос.
Чувак до 3 часов ночи сидел, чтобы взять мне билет.
Проблема з квитками дійсно була. Оголосив про сайт і запуск квитків лише Зеленський. І якщо перейти на сайт, то там були місця лише на поле. І додам, що на сайт всі дні було дуже проблематично зайти. Тому, коли ви далі бачите мізерну кількість людей зі сторони Зеленського і натовп зі сторони Порошенка та повні трибуни, то зрозумійте, куди останні дні невідомі люди пропонували піти підпрацювати вас за 250 гривень. І, до речі, якщо ви в когось бачите такі квитки і прапори на фото, то знайте, на офіційному сайті видавали інші квитки. Ну і задайтеся питанням, звідки так масово у людей взялася ця символіка. Пройшов ще один пункт загорожі, забрали в мене геть всі плакати.
У пацана ручки позабирали. І в цей же самий момент зараз по всім групам пишуть, що можна постояти на дебатах, заробити 250 гривень. Навіть пару журналістів мене питали, чи можна купити, чи не можна. Та ми бачили дуже багато ліній тітушок, яким дають сосиски. Тобі ж Петро Порошенко дбає за своїх тітушок, щоб не голодували. І йдемо будувати демократію. В голові крутиться один музичний мотив, але не можу пригадати, якої пісні. Ультрас уже тут. Люди сходяться. І сьогодні будуть дебати от ворот до ворот. Снайперов наче нема. Треба нам тепер попасть туди. Тільки непонятно, де за кого. Щойно зустріли дівчинку, студентку з напечатаним білетом купленим і питала, де за Порошенка сидять. А нічого, що це дебати українських, а не за чи проти. Не треба нас розділяти. Ми всі за Україну. За зелену Україну. Та як же ж та пісня називається? Всегда мечтав прийти як рок-звізда. І от мене вже зустрічають мої зрителі. Забрав цілий стадіон. Підписуйся. Дівчатки бережуть наш спокій і нашу безпеку. З 8 марта, з прошедшим і з будущим. Все для вас, дівчатки. Україна понад усе. Ну, дівчата дорожчі. Та боже ж, дай пам'яті, як та пісня називається? Отже, ті, хто у фан-зону Петра Порошенка, мають зручний вхід і більше поліції. Тому, мені здається, провокації будуть. Та ми не хвилюємось. Дівчата у формі пообіцяли, що все буде добре. А от те, що фан-зона Зеленського в якомусь котлі, то це вже трохи лячно. Але переможемо. Вірю. Наче молодий, а вже склероз. Не можу згадати, як пісня та називається.
Я скажу разом і Кривий Ріг, і Кривбас. А чи є ще хтось Кривого
Охрани я не знаю. У Мадонни стільки охрани не було. Артем, що на сьогодні ждать?
А?
Що сьогодні ждать?
Наверное, Владимира Зеленского.
Перемога буде сьогодні?
Еще одна там. Да, перемога за нами. 100%.
Поки я не можу згадати ту пісню, музики грають свою, люди сходяться та тільки сходяться. Чомусь в цьому натовпі не видно людей на візках, та й зручного проїзду для них на стадіоні я не помітив. І в мене є, до речі, одна знайома, яка зіштовхується з тим щодня. І саме зараз вона шукає гроші на коляску активного типу, тому якщо ти до цієї проблеми не байдужий, перейди по ссылці в описі. От і почалася історична подія, на яку всі так чекали, як молодий чоловік нагинає старого. Та я проти насилля, і особливо над старими людьми. Тому далі нехай тут буде двобій двох милих тварин.
Чому ви схопили громадянина за ніс, а дівчині зірвали шапку?
Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Чому ваші цукерки досі можна вільно купити в магазинах Москви? Чи є це правда, я не стверджую, чи є це правда, що цукерки «Рошен» є у пайках повстанців ЛНР та ДНР? Як обвалилась гривня?
Так, я проти насилля над старими людьми, та якщо ця стара людина вбиває молодих і не дає життя навіть старим, то я підключаюся.
Бо сьогодні, крім абсолютно голослівних звинувачень, ми від пана Володимира не почули нічого. Ні щодо стратегії, ні щодо напрямків і кроків, ні щодо рішучих позицій, які ми маємо захистити державу. З ваших відповідей зрозуміло.
Якщо ви знайдете ще відео чи фото з цим знаком протесту, то присилайте мені. Дітям хоч покажу. Так я й не згадав цю пісню. Ну і з приводу дебатів. Я затерся. Це все. А з приводу діалогу. Блін, Петя 3 тижні корчив себе героя, а вийшло підтвердження кожного інтернет-воїна, який відстоював свій вибір України без Петі. Порохоботи зараз чіпляються за дрібниці, що Зеленський назвав ЛДНР повстанцями, що кривлявся під час гімну і так далі. Якщо ви в це вірите, то мені вас шкода. Буде шкода кожного, хто проголосує за це лайно, якщо не подивиться повний оригінал відео дебатів. Ну а з вами був Коджик, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І все буде добре.
А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
А як же люди, які прийшли до Порошенка? Ми з вами. Чи хочете, щоб я до вас прийшов?